Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про американського автора на ім'я Ірвінг Стоу. Цікаво, що 14 липня виповнюється 120 років від дня народження цього автора, і у нього я прочитала дві книги. Це «Жага до життя» і «Моряк у сідлі». Ірвінг Стоун є один з основоположників біографічного роману, і, наприклад, у книзі «Жага до життя» розповідається про геніального безумця, ви всі його знаєте, це нідерландський художник Вінсент Ван Гог. І спочатку, звичайно, критики і публіка його не розуміли, не сприймали його картини, і він зустрів непорозуміння, але після своєї смерті він був дуже впливовим художником і його картини визнали. Якщо вам цікава ця тема, якщо вам цікавий Вінсент, його картини, якщо ви любите також прочитати про його стосунки з Полем Гогеном, про їхню дружбу, якщо вам цікаво зазирнути за лаштунки художників, то читайте цей роман про Вінсента. А, наприклад, роман «Моряк у сідлі» розповідає про іншу досить цікаву людину. Це письменник Джек Лондон, і це такий останній романтик світової літератури. Доля його також дуже цікава і непередбачувана, як і у його героїв, тому що він зазнав бідність, злидні, багатство, успіх. І якщо вам він цікавий, також можете прочитати цю книгу. Ну, на сьогодні це все.